Вітаю, з вами сеньйор Лобато. Я обіцяв, якщо відео набере 5 лайків, я зніму продовження про планшет Blackview Mega 1. Але продовження не вийде, тому що він сламався спустя 2 дня. На екрані з'явився длинний піксель. Тому я його відправив назад, гроші мені вже вернули. Ну, дуже неприємно, тому що він пропрацював всього-навсього 2 дня. Я дуже розчарувався. І зараз покажу, що я взяв на заміну собі. Я додав ще 200 баксів і взяв собі
Твоє лицо видно.
ось таке яблучко, як можете бачити. Ось таке яблуко. Та я звук записую вже. Ото я так розблокирую екран. І тут усе літає. Там делать бізнес можна на цьому планшеті, все, що хочеш. Є в ігри можна погуляти, теж все работає на ура. Я думаю, лучше взяти такий планшетик і ще добавить трошки. І тут все літає. Там зайшов в YouTube на канал Сеньора Лобато, там щось подивився. І все хорошо у вас буде. Якщо відео набере 5 лайків, я сниму повноцінний обзор на цей планшет. Всім дякую за перегляд.